Ми продовжуємо нашу програму. У нас в гостях письменник Андрій Кокотюха. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Цього тижня одна із, скажімо так, резонансних подій була заява депутата від Народного фронту Остапа Семерака, який звернувся до прем'єр-міністра Яценюка із пропозицією заборонити ввезення в Україну всіх російських книжок. Ну, до вас, як до письменника, ваше ставлення, перш за все.
Моє ставлення глобальне до цього, що до книжок, які продаються в Україні, поширюються в Україні, потрібен закон аналогічний такому, може, знаєте, закону Денисенка-Княжицького щодо російських серіалів та, та, та фільмів в ефірі і, і на екранах. Але е, тут є один нюанс. Ми мусимо чітко собі розів... собі розмежувати так, що таке російська книжка.
Розділяти.
Бо існує книги російських авторів, а існують книги російською мовою. Та російська мова не єдина мова світу, і, е, і існує перекладна література, існують твори передусім художньої літератури, актуальна белетристика, перекладена з англійської, французької, датської, шведської, німецької, японської і інших мов світу. І ця література в російському перекладі не становить загрозу для національної безпеки України. Там нема того, що могло б нам загрожувати. Е, тому, але, але так сталося, що всі актуальні новинки світові ми отримуємо в російських перекладах із, так, дев'яносто відсотків ми отримуємо їх із Росії.
В дев'яносто відсотків, да, да.
Е, тому, е, чи пан Семерак, е, я, я підтримую його благородну іні- ініціативу, а, але чи може він сказати, що треба перекрити канал і для такої літератури, а є ще література спеціальна, є ще література так, наукова, яка, е,
Наукова. Особливо технічні науки, в принципі, у нас фактично знищено це ж.
яка українською мовою просто не, не, недоступна. Є абсолютно безглузда, на мій погляд, заява чи заяви, які звучать: давайте для того, щоб це все читати, вчити всі мови світу, англійську, німецьку, французьку. Це корисно вчити іноземні мови, я сам намагаюся по мірі сил та можливості вчити іноземні мови, але неможливо за кілька місяців опанувати всі мови, в перекладі з яких ти, ти хочеш читати. Тому чому, коли, коли кажуть, от є альтернатива російській мові, це англійська, чому не, не говорять про українську мову? Чому не, не, не говорять про те, що українською мовою треба перекладати, як, як це було раніше, цим займалося видавництво «Дніпро» і журнал «Всесвіт». Е, треба перекладати, тримати руку на пульсі актуальної західної іноземної літератури, щоб це все було в тій самій кількості, в тих самих пропорціях, які є сьогодні надходження книжок з Росії. Тому я б зараз би залишив Книги, скажімо, видавництва «Іностранка». Романи е, скандинавських детективістів не шкодять національній безпеці України, навіть якщо вони видані російською мовою. Е, але якщо говорити про книги російських авторів, написаних в дусі руського міра, е, або, е, щоб ви знали, в, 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 у великих українських книжкових супермаркетах навіть тих, котрі позиціонують себе патріотами, пишуть собі на дверях: «Ми не продаємо сепаратистської літератури». І це правда, у них далеко-далеко в загашниках стоїть література по сталінізму. Навіть вони цього ще не знають. Вона е, подається під виглядом історичної літератури про Другу світову там, чи м, щось іще, ну, з історії ес ер ес ер, скажімо так. Але вона чітко е, має сталі... сталіністську окраску. Тому цю літературу треба, треба наполегливо рекомендувати нашим видавцям повернути власникам назад в Росію. Всі книги, написані російськими авторами і видані в Росії, треба повернути в Росію. А далі вже дивитися, чи хочемо ми читати Бориса Акуніна, мабуть, хочемо. Чи хочемо ми читати книги Людмили Уліцької, мабуть, хочемо. Чи становить національну загрозу Пєлєвін і Сорокін? Бог його знає поки що. Але у нас в книгарнях на видному місці стоїть Захар, Захар Прилєпін всюди. Чи Едуард Лімонов всюди стоїть. От від цього треба поступово позбавлятися. Тобто, звичайно, пан Семерак мене не почує, але я б вніс би оце уточнення. Російські книжки російських авторів написані і видані в Росії. Треба спочатку звідси забрати.
Тобто, грубо кажучи, ми повинні прийняти закон, парламент повинен прийняти закон про те, що всі книжки, видані там, ну, з дві тисячі шістнадцятого року, наприклад, вони просто, от в тій номінації, які ви говорите, російських авторів російською мовою, вони просто <clears throat> не попадають, потрапляють на наш ринок.
Абсолютно точно.
Але тоді ну, є достатньо велика, ну, справді серйозна школа технічна російська. Ну, як би там не було, і ми, ну, так чи інакше інтегровані в неї. Можливо, треба виводити і технічні науки взагалі за межі цього, от, цих заборон.
За межі цих, навпаки, цю заборону треба поширити так, як було по закону Денисенка-Княжицького, якого я тут згадував, треба цю заборону поширити тільки на книги російських авторів, написані в Росії в певний період. Ну, скажімо, так, заборонили, фі... під заборону потрапив фільм російський «Левіафан». Але його подивилися всі, хто хотів, в, в піратських версіях. Це, можливо, неправильно, але тим не менше. Я переконаний, що російські серіали нові, які були заборонені, навіть в піратських версіях ніхто в нас не, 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 не дивився. Тобто для нас російські серіали, російські книги, російська белетристика не повинна бути подією для України. Для нас подія – це актуальна західна, зарубіжна, іноземна література, нон-фікшн, та ж, та ж актуальна технічна література. Я, я коли готувався до ефіру, я згадав один приклад. Є такий журнал «Нове время страны». Там в кожному номері дають огляди книжкові, але це, це огляди не белетристики, не художньої літератури, передусім це нон-фікшн, наукова, технічна uh-huh. література. І от всі або, або іноземними мовами, крім російської, там, скажімо, мовою оригіналу, або в перекладі на російську, видані в Росії. Аналогів в Україні знайти неможливо.
Неможливо.
Так.
Ну і ще одне питання. Ну, зараз ми говоримо про російську книгу, але е, якщо ми вводимо, от, ну, от за цією логікою, яку ви говорите, якщо ми вводимо е, такі обмеження, це вплине на кількість україномовної книги?
Ні. Е, я б розвів би ці дві проблеми. На кількість україномовної книги може вплинути тільки паралельний розвиток українського книжкового ринку. А це означає передусім е, книгорозповсюдження. Е, от буквально кажучи, потрібен, я не знаю, закон чи законопроект, згідно якого в кожному районному центрі, е, так як було, вибачте на слові, з радянської влади, на таку-то кількість людей мусить бути одна книгарня. І в тій, в тій книгарні сімдесят відсотків книжок, які представлені там, видані в Україні незалежно від мови видання. Бо в Україні багато видається російською мовою е, лише через те, що не вистачає сьогодні того обсягу кваліфікованих перекладачів, які були за Радянському Союзу, і які працювали для видавництва Дніпро і, і Всесвіт. Ці люди дуже високої кваліфікації просто фізично пішли в життя. А ну, є окремі перекладачі, їх досить значна кількість, але не, не така, щоб своєю працею забезпечити потреби українця в, в, в цій літературі. Отже, якщо таке буде, то, то можна говорити про розвиток українського книжкового ринку і про, про українську книгу як таку.
Ну і останнє питання, не можу не запитати про творчі плани. Тобто, чим зараз е, займаєшся, що в планах?
Я займаюся тим, що максимально пропагую українську книгу через українське кіно. Тому що я сьогодні адаптую для кіно і серіалів свої книги, і книги інших українських авторів.
Ну, якщо можна розкрити трошки, які саме книги і що можна буде побачити найближчим часом?
Ну, де, деякі, деякі речі зв'язані я угодами з продакшеном, але, але, скажімо, те, що вже відомо, знятий серіал і буде екранна версія роману Володимира Лиса «Століття Якова».
Ні, там, де можна.
Через півтора місяці ми приступаємо до екранізації фільму Черво... мого роману «Червоний». Адаптована під чотири серії сучасна версія поеми Тараса Шевченка «Катерина». І, і багато-багато, ще дуже багато пропозицій зараз є. І вони поступово-поступово втілюються.
Я дуже дякую. Це був Андрій Кокотюха, письменник.